Радий вітати у нас в гостях священнослужителя отця Юстина Бойка. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
У цій студії ми завжди відштовхуємося від певної інформації, вже тоді зав'язуємо нашу розмову. Тому розпочнемо, напевно, з того, як доля звела вас з Любомиром Гузаром.
В ці дні багато людей згадує якраз ті хвилини, які пов'язували їхнє життя з цією величною постаттю. Перше я його побачив в 91-му році, коли він давав реколекції в нашому монастирі святого пророка Іллі в Дорі біля Яремче. Однак, мабуть, найбільш пам'ятним моментом в моєму житті будуть мої священичі свячення, які він мені уділив 1 квітня 2001 року. Як сьогодні пам'ятаю, це була квітна неділя, і то був торжественний момент, і було багато гостей. Після літургії, звичайно, дають документи про те, що того чи іншого священника висвятили. Він каже мені: брате, таким спокійним тоном, підійдіть до мене до Львівської архієпархії опісля. Ну, кілька днів тому після я приходжу і кажу: блаженніший прийшов за документами про свячення. Коли ж це, брате, було? Кажу, 1 квітня. Та то був жарт. І таким з гумором він підійшов до цієї справи. Я йому найперше буду вдячний за те, що він мене попровадив дорогою до священства, уділивши мені єрейське свячення.
Ну, добре мав він почуття гумору, як бачимо. Ну, велич людини наповну пізнаєш лише після того, коли її вже з нами немає. Я би дуже хотів сподіватися на те, що приклад з Любомиром Гузаром не такий, і ми його однаково любили як за життя, так і любимо зараз, коли він з нами з небес. Але все ж, блаженніший автор десятків цитат, якими нині переповнені соціальні мережі. Яка з них найбільше, навіть не до вподоби, напевно, з якою з них ви йдете по життю і чому саме ця цитата?
Бачите, я не прив'язуюся до цитат Любомира Гузара особисто. Він для мене залишиться унікальною людиною, яку для того, щоб зрозуміти, треба взяти під увагу таких, так би мовити, три ключі, які показують, ким він є і що він хотів сказати всім нам. Перше, на його життя вплинуло дуже, це є світла постать праведного митрополита Андрея Шептицького. Для того, щоб це побачити, не треба йти далеко. Ось докторат, виданий українською мовою, який він захистив в 1972 році в Римі, який називається «Митрополит Андрей Шептицький, Галицький митрополит, провісник екуменізму». Другим ключем це є постать патріарха Йосифа Сліпого. Я мав можливість довші роки жити в Римі при соборі Святої Софії, коли ще був живий Отець Музичка і, очевидно, блаженніший Гузар, і отець Музичка, який був свідком свячень єпископських таємних блаженнішого Гузара, говорив мені про те, що патріарх Йосиф ніколи не посилався на себе як найвищий авторитет. Він казав, що він провадить церкву дорогою, яку вказав митрополит Андрей Шептицький. Але що найважливіше, третє, блаженніший Любомир Гузар потрафив витягнути як найбільш цінний нектар з навчань і діяння оцих двох світочів Української греко-католицької церкви, зрештою і України, і переосмислити в світлі власного досвіду, подати доступною мовою сучасникам, з якими він жив. По суті, коли ми розбираємо ті цитати блаженнішого Любомира Гузара, то вони перегукуються постійно з навчанням то митрополита Андрея Шептицького, то патріарха Йосифа, то його власним досвідом. Тому без оцих трьох ключів неможливо зрозуміти його навчання, його постаті. Я дуже також надіюся, що після цих, очевидно, скорботних днів тяжких ми все ж таки переосмислимо блаженнішого Любомира Гузара і візьмемо добрий приклад до наслідування, чи то якусь одну з його чеснот, чи взагалі його як особу.
Ну і, власне, ці цитати будемо не просто перепощувати в себе на сторінках, а старатися йти з ними по життю. От всенародний молільник за мир в Україні. Що це, власне, за таке? Ну, я навіть не знаю, чи це можна назвати титулом, чи це, напевно, якесь таке вже...
Це вперше таке відбувається унікальне явище. Ми в історії знаємо, що багато разів український народ був посвячений під покров Пресвятої Богородиці. Це робилося і передвоєнні часи, і в часи новітньої України. Наскільки я розумію, це не є канонічне таке проголошення, маю на увазі юридичне, це швидше має богословський вимір, адже мало хто знає, що блаженніший Любомир Гузар, будучи навіть єпископом, він всередині залишився монахом, людиною, для якої життя з Богом відігравало першорядну ціль в житті.
Угу.
І з того випливали всі його діяння. Тому, як сьогодні, зрештою, підкреслив апостольський нунцій Клаудіо Гуджеротті під час одних зустрічей з ним, він так і сказав, що після того, як я покину пост глави УГКЦ служіння, і це був яскравий приклад, що він не тримається за владу, ще один підтвердження, що він жив тим монашим духом покори, що тепер моїм обов'язком залишається молитися за мій народ і за мою церкву. І Мабуть, виходячи з цього, блаженніший Святослав сьогодні привселюдно проголосив його молільником перед Господом за наш нарід і за нашу церкву, єдину церкву, якої так бажав блаженніший Любомир Гузар.
От ви десь самі говорите про те, що він не тримався за посади, йому не потрібні були високі церковні посади. А яким Любомир Гузар був в житті? От священники ж, напевно, краще його знали, ніж ми, які бачили тільки з екранів, десь частково в інтерв'ю, можливо, могли зрозуміти, що він за людина. Він був простим. Як він жив, як був облаштований його побут?
Я можу вам сказати з римського періоду, я його більше знаю. Коли він приїздив, найбільше, що вражало і дуже приємним було, що він кожному міг присвятити час. Дам вам такий приклад. Колись в соборі Святої Софії приїхав один православний священник. І блаженніший казав його прийняти в колегії собору, при соборі Святої Софії. Ну і він хотів попроситися на зустріч, вирішити важливі якісь там питання. Блаженніший не мав часу і виглядає, що він йому якось так відповів не дуже в спосіб адекватний. І той священник потім розказує, каже, знаєте, вечором я вже лягаю спати, вже так відповідно одягнений, хтось стукає у двері. Відчиняються двері, заходить блаженніший Любомир Гузар, каже, брате, я вас хотів перепросити сердечно, що я сьогодні, може, не в властивий спосіб до вас промовив. Його простота, покора, вміти визнати і свої немочі, і не зауважувати величі свої, які він вважав дарами Божими, це, мабуть, було то найважливіше, що його характеризувало як просту людину.
Ну, от на прощання з Любомиром Гузаром з'їхалися сотні священнослужителів, я так розумію, що не тільки греко-католиків, а й взагалі представників інших церков. До нього дослухалися всі церкви, ну бо ми розуміємо, що сьогодні поділена та церква, там православна, греко-католицька, інші церкви. До нього, як до священнослужителя, як для людини, яка несе Боже Слово, дослухалися, окрім простих вірян, всі представники інших церков, чи все ж таки для греко-католицької церкви він відіграв найбільше значення?
Очевидно, він був главою Української греко-католицької церкви, і в першу чергу його слова були дуже авторитетними для вірних цієї церкви. Проте досвід і то, що ми бачимо протягом хоча б останніх днів його похоронів, засвідчує, що до його слів прислухалися люди, які були дуже далекими від церкви. Він говорив прості речі, які були дуже гуманними, людськими, які не потребували великого переосмислення. Чи наскільки він промовив до провідників церков, чільників, ми це ще побачимо. Напевно, одне – вони його слухали.
Чи прислухалися? Очевидно, що кожен має, напевно, свою думку, але я думаю, що блаженніший дуже поважно закинув одну ідею, що ми є діти однієї Київської церкви, яка є поділена, яка потребує того, щоб назад встановити свою єдність.
Дякую вам за цю розмову. І ви, напевно, один із тих, хто добре знав Любомира Гузара в житті, і я вдячний за те, що ви завітали до нашої студії, поділилися з нами. Не можемо забути, не маємо права забути Любомира Гузара, бо ті проповіді життєві, які він нам надавав, дуже важливі сьогодні, актуальні. Отець Юстин Бойко був нашим гостем сьогодні, і ми говорили про постать Любомира Гузара не тільки в історії церкви, але й в історії України загалом.